Всім доброго здоров'я, як завжди бажаю. Сьогодні у нас 26 грудня, видалася непогана погода. Їду от зараз по нашому лісі, хочу набрати свій причіп маленький пісочку. Треба там підсипати на подвір'я, бо де-не-де болото зробилося. От така от у нас погода, ліс. Ліс зелений, хвойний. У нас листяних лісів практично немає тут. От. Ну, далі буде. Так, знайшов я тут пісочок, але це такі якісь смітники. Щось вибирали, чи пісок, чи що. Але поїду ще подивлюся, бо тут такий пісок, що до, ну скажімо, до взуття знизу липне, якщо він мокрий. Може, десь є світліший. Подивлюся, пошукаю. Так, народ, похоже, я в своєму лісі заблукав. Заїхав я, от, скажімо, в той молодий ліс, тут орієнтирів практично ніяких. Зверху нічого не видно, старого лісу не видно, сосни. Ну і тепер заглушив трактор. Думаю, як тут звідси вибратися. Так що там піску я таки не накопав, бо я знаю, де є ще інший, трошки біліший, він не так липне до ніг. От. Відповідно, шукаю то місце, але вже десь, певно, хвилин 20, може і більше, їжджу по тому лісі, скажімо, і ото трактор весь в хвої, насипало тут півприцепа вже хвої теж. Якісь гіляки це. Так, і тепер собі от думаю, в тій стороні в нас гавкають пси, співають півні, значить там село. Бо я вже так заглушив і прислухаюся до звуків, бо інакше тут не виїдеш. Так, ну похоже, що мені треба якось в ту сторону їхати, в принципі, в той напрямок. Тому зараз буду через ті сосни продиратися. Ну от зараз по ходу діла і знімлю, як я тут переїжджаю, катаюся по лісі. По таких стежках їхав, що годі й пройти, але ніби нормально переїхав без пригод. Ну далі буде. Так, ну що, я вже на тракторі, будемо їхати. Так, погнали помаленьку.
О, поляна. Так я і продираюся по лісі. Так, там менше сосон, поїдемо в ту сторону. А, народ. Я вже знаю, де я є. Ніби тут я і брав пісок. А ну, зараз подивимося. Точно, от є старий ліс. І тут дорога. А, от і є той кар'єр, фу, нарешті знайшов. Точно, все, знайшов. Отут я і брав пісок, тут я і буду брати той раз. Зараз розвернуся. Фу, слава Богу, знайшов. Вже катаюся, певно, півгодини катаюся по лісі і не можу знайти, де той кар'єрчик є. Опа! Ями. Капець. Так, ну що, паркуємося. Точно, все, це саме місце. Так що буду тут. Зараз підчищу трошки. То я якраз ту землю сюди викидував. О, машини катаються. Поїхала. Все, значить я вже там, де цивілізація. Хтось поїхав лісом додому. Щось за все. Але основне, що я знайшов. Основне, що я знайшов пісок. Все. Далі я їздити шукати не буду. Шукати пригод на свою голову. Тому беру тут. Ну, далі буде. Так, тут про що я говорив. Є отакий жовтий пісок, а є отакий білий. І отут є така маленька прослойка, скажімо. І ця прослойка на глибині десь 1 метр. Оце все має 1 метр приблизно. І далі йде знов жовтий, там видно добре. Тобто прослоєчка білого і жовтий. Я беру той білий, він краще, він менше липне. Це кварцевий, якби вважається цей пісок. От той жовтий, він більш такий з землею, з глиною якийсь такий подібний. І він більше налипає. Мені треба підсипати трошки на подвір'ю.
Там, де я заїжджаю, от, щоб не робилося болото, власне. Бо зараз така в нас ні то зима, ні то осінь, ні то весна, незрозуміло. І відповідно трава зелена майже всюди. От. Ну, відповідно, де-не-де сохла, але велика. Але в основному вона, оця молода трава, вона зелена залишилася, зима, гриби в лісі ростуть. Ну так, як доказ, наприклад, от маленький, невеликий. Я там бачив і більші варіанти, тобто зима, клімат у нас зараз помінявся і відповідно щось воно незрозуміле робиться. Земля не замерзає, в мене немає там, я на подвір'ю собі залишив травичку і вона виїжджається, вона постійно замерзає, розмерзається, болото виходить. У мене там чорнозем трохи. От, та й відповідно вирішив закидати, вже накидав трохи в причіп, воно якось так впереміжку кидається, трохи білий, трохи той. Ну, але я думаю, буде краще, ніж самий жовтий глинчастий цей. От, далі буде. Так, на бамбурові отакий прицеп. Але треба їхати, бо я трошки під нього підкопав, щоб зараз не обвалилось. Там вже почало обвалюватися. Так що рушаю помаленьку. Далі буде. Так, їду тут з гори по такій стежці. Перша передача. Тобто перша передача, кілометр за годину. Ногу з газу забрав, накатом їду. Ну, тобто гальмую двигуном, бо тут трошечки є спуск. Ззаді якби прицеп. Трохи пхає. Ну, але двигун справляється, все нормально. Помаленьку. Навіть де менший спуск, треба трошки підгазовувати, бо зупиняє майже. Тут у нас такий звір живе. Вже майже, ну, там, певно, з півтора року сидить на тому пеньку. Баранчик шон іграшковий. Так, і от там вже видніється село, так що мав я трошки нині пригоду. Ну, чесно кажучи, перший раз я за багато-багато років заблукав в лісі. Там все настільки схоже, що просто, ну, нереально десь по якихось орієнтирах виїхати. Я так їхав приблизно в одну сторону. О, бачите, зараз спуск збільшився, тобто став крутіший і він сам почав їхати швидше. Ну, але я нікуди не спішу, тут вже треба навіть підгазовувати.
Зараз виїжджаю вже до цей. Мабуть, поїду я в об'їзд, бо там в мене місток слизький, щоб я не... Ну, я їхав сюди, то задні колеса пробуксували, щоб я не сунувся десь, там дошка, і вона мокра зараз, щоб я не сунувся десь в ріку. Я зараз їду, мав би їхати наліво, зараз поїду направо. Там є такий бетонний міст, я через нього переїду і далі через село вже додому. Так що така от пригода маленька у мене цього року зимою. Ну, далі буде. Тут вже видніється міст такий бетонний, ще трошки до нього доїхати, правда, дорога ужас ужасний. Але нічого страшного, помаленьку на першій передачі мушу їхати, щоб не перекинути причепа. Так що така от поїздочка. Тут взагалі горби страшенні. Так приходиться їхати помалесенько на першій передачі. Зараз покажу далі. Так, повзу на першій далі. Тут є такий підйомчик, зараз будемо на нього вилазити і далі міст. Надіюся, що все нормально, заїдемо, переїдемо ріку. От, буксуємо. Так, причіп перейшов. Добре. Все, місточок через нашу ріку. Ну, далі вже нормально. Все, далі вже дорога пішла в село і я селом додому. Так, я вже вдома. Тут я от якраз і хочу підсипати, отут я заїжджаю, і тут трошки траву вже виїздив, таке болото робиться. От. Ну і відповідно тут біля машини ще сипану трошки, щоб не робилося болото. Так, ну все, в принципі, з'їздив нормально, так що тракторець працює справно. Хто там цікавиться, все він заводиться, їздить. Ну, там якісь дрібні такі поломочки, гайку докрутити, ще щось, то я не вважаю за поломкою. Це є техніка, а в основному нічого серйозного. До наступних відео. Якщо щось цікавить, можу зняти відео окремо, так що пишіть, знімлю. Все, до наступних відео.